Шановне панство, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео. Я думаю, по назві ви зрозуміли. Сьогодні у нас відеоогляд поршневої групи на трактор МТЗ. Звідки в мене МТЗ? Та ні звідки, в мене його немає. Поршневу групу я замовляв на тестовий трактор. Ви можете, в принципі, побачити його в моїх відео. Червоний МТЗ 82 з куном, з ведучим передком. Було якби вирішено зробити йому капіталочку двигуна. Ну і от поршнева група перед вами. Заказував, як завжди, у Володимира Дизеля. Номер телефона ви бачите на екрані або побачите зараз. Ну і в описі також залишу. А, до речі, десь тут у мене була його візитка. Чикс, будь ласка. В принципі, беру завжди в нього. Не перший раз, задоволений і вам рекомендую. Ну а тепер, власне, трошки ж ближче до самої поршневої групи. Ось так вона виглядає. Приходить вона в от такі от коробочки. Чикс. Так. Що на ній видно? В принципі, нічого особливого. Тут у нас така наклеєчка, яка показує, вскривалася чи не вскривалась. Маркіровка. Що входить в комплект? Приходить ось така от гільза. Якщо туди так уважно всередину подивитися, на ній видно хон. Все чітко. Так, зараз хвилиночку. Перекрутимо. На гільзі ось тут є маркування. Воно трохи догори раком, я думаю, ви розумієте. Так. Також поршень, будь ласка, з напиленням. Все чітко. Так, також ось маркування. Раз, два, три. Оп, всередині. Будь ласка. В комплекті йдуть два кільця по стандарту. В комплекті ось такий от палець. Приходить палець, він запакований в отаку от упаковочку, це вже і тут заховав. Поршень, до речі, весь промасляний, так само, як і гільза. Так виглядає в загальному пальці ось так було два штуки в кучі. Так, ну і комплект Кілець на трактор. Зараз його відкрию і вам покажу. Ага. Також в комплекті стопорні кольця. Трошки ближче до кілець. Начнемо справа наліво. Це у нас перше кільце. Бачите, таке воно от хромоване. Шикс. Тут все вказано, виробник у нас кома. Тут вказано, яке кільце куди ставляється. Так, друге кільце. Бачите, воно вже чорне. Маркування. Раз, два. Так. І третє. Тут упаковка на 4 кільця, але в загальному їх 3, тому що у нас поршень під 3 кільця. Ну і третє кільце йде із пружинкою. Такий має воно вигляд. Так. Такі кільця. Так, ну ось такий от комплект. В кожній такій упаковці на два поршня. Тобто ось відкриваєте, і там таких по два комплекта. Процес ремонту і установки даної поршневої на МТЗ буде трошки пізніше. Всім дякую за перегляд, будьте здорові, слава Україні!